Як крепкий хлоп, який єдиний може дати бій тому прізвищу, про яке ви сказали.
Добре. Наступний округ, е, округ Дубневичів.
Хто там іде?
Ну, давай. Я... Ви вважаєте, це абсолютно крепкі хлопці, які.
Ви, ви ж скажіть, хто. Ви скажіть.
Чи дівчатка, там одна дівчинка є у вас.
Таня Чорновіл.
Е, о, Таня Чорновіл.
Правильно. Таня Чорновіл представляє, представляє ту професію, яку ви представляєте.
Дякую.
Це журналіст.
Зрозуміло.
Правда?
Це ще нічого не означає.
Але проти неї йде олігарх.
До... Дозвольте, я завершу.
Будь ласка.
Дякую. До речі, Таня Чорновіл двічі вже побувала в гостях у президента Януковича у Межигір'ї.
Ми це знаємо.
Це друге. Третє. Об'єднана опозиція її підтримує всіма ресурсами, які ми можемо підтримувати. Четверте. Перед виборами всі казали, що хочуть нових облич. Чи не хочуть нових облич? Перед виборами казали, що треба не тільки політиків, а й залучати громадянське суспільство. А журналісти – це не громадянське суспільство. Перед виборами казали, що хочуть молодь. Ми дали молодь. І замість того, щоб ви зараз сказали, ви правильно зробили, ми зробимо все для того, щоб Таня Чорновіл, як молода журналістка, яка ніколи не була в політиці, яка, до речі, не боїться Януковича, ми її підтримуємо. Ви кажете, вона слаба. Ні, вона сильна.
Ну, це дякую вам.
Тому що вона не боїться Януковича, тому що вона зайшла до нього в гості, п'ять годин там гуляла, тому що вона пішла на округ, і тому що вона хоче перемогти. І я вірю в те, що якщо вона вірить в свою перемогу, то вона переможе.
Це дякую.